Про прес. Якщо ви проходите мою руханку на прес, ви отримуєте результатом плаский живіт. Це 100%. Звісно, рівень жиру над вашим животом – це ви вже керуєте своїм харчуванням. Ви можете, щоб, знаєте, зі мною тут не бодатися. Но моя програма на прес, вона надзвичайна. 30 тренувань по 12 хвилин. Зараз я знімаю руханку 2.0, тобто аж наступні 30. І я знімаю з тим, що я досить сильна. Ну, я якби так запахуюсь. І в мене правильно кажуть клієнтки, я помру, але буду щаслива. Вона класна. Я вам рекомендую зайти в челендж руханок хоча б для того, щоб в жовтні пройти руханку на прес.